Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! Минулої неділі, двадцять восьмого липня, вся наша церква і держава святкували важливу і знаменну подію тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі України. Проте для нашої української греко-католицької церкви кульмінацією цих святкувань стане освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві сімнадцятого-вісімнадцятого серпня цього року. Як запевняє блаженніший патріарх Святослав у своєму посланні, що Патріарший собор без сумніву стане окрасою міста Києва та всієї нашої церкви. Проте сьогодні ми всі маємо ще раз застановитися над нашою християнською вірою, релігією, яке місце вона займає в нашому житті, застановитися над тим, як ми ставимося до своєї держави. І взагалі всім нам треба скласти велику подяку Богові за той дар Володимирового хрещення і за те, що Господь Бог на самих початках нашої історії послав нам розумних і добрих провідників, таких як княгиня Ольга, князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий, які піднесли Київську Русь до числа провідних держав Європи того часу. Це за їхнє управління наша держава здобула найбільшого розквіту, якого більше ніколи в історії не мала і не має до сьогодні. Князь Володимир Великий охрестив Київську Русь дев'ятсот вісімдесят восьмого року, чим підніс її на один рівень із провідними державами Європи. Як подають наші літописи, князь Володимир дуже довго шукав правдивого Бога, дуже довго шукав правдивої віри. Він посилав своїх посланців і до юдеїв, і до мусульман, і до буддистів. Проте, коли посланці повернулися із Царгороду, із храму Святої Софії, то сказали князеві, що їм здавалося, наче вони перебувають на небі. Так глибоко вразила їх свята літургія. І тоді князь Володимир, не вагаючись, приймає хрещення, а згодом і хрестить весь український народ у водах Дніпра. Варто сказати ще й те, що коли князь Володимир охрестив Київську Русь, він зробив це в той час, коли Христова Церква ще не була розділена. І тільки тисяча п'ятдесят четвертого року за людською волею, через людські амбіції, а найголовніше через диявольські хитрощі, царгородський патріарх Михайло Керулярій та представники Папи Римського вирекли анафеми прокляття один на одного і тим самим розкололи єдину Христову церкву на східну і західну. Причина була одна єдина, бо кожний хотів собі на голову корону, кожний хотів собі привілеїв, величань, і ніхто не хотів поступатися своїми принципами. Ось правдива причина розколу Христової церкви – диявольське засліплення розуму людини.
Але тим не менше вся Київська Русь прийняла хрещення тоді, коли Христова Церква була єдина і нерозділена, а всі вірні знаходилися під владою єдиного Христового намісника Папи Римського. тисячу двадцять п'ять років пройшло із того часу, багато чого вже змінилося. Але залишилося незмінним одне. З того часу українці не мали та практично й не мають і до сьогодні своєї власної держави. Україна більше ніколи не мала такого розквіту, як в часи Київської Русі за правління князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. І сьогодні ми сміло можемо поставити запитання, а чому так є, що ми, українці, не маємо власної держави? Відповідь буде проста, тому що ми звикли бути рабами, тому що нам подобається рабське життя. Ми не вміємо бути господарями на своїй землі. Ми здобули незалежність і самі не знаємо, що ми маємо робити із цією незалежністю. Подібно як колись селян із правобережної України звільнили від панщини, а вони не знали, що їм робити і як далі жити. У нас, українців, надзвичайно низька культурна і національна самосвідомість. Але якщо поглянути ще глибше, ми можемо сказати, що причина такого нашого життя є в тому, що ми дуже часто допускаємо у своє життя гріх, а Господа Ісуса Христа ставимо на останнє місце. І цей гріх робить із нас невільників і рабів. В Євангелії від Івана Христос каже такі слова. «Тому я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Коли ви пробуватимете в моїм слові, справді будете учнями моїми, і ви пізнаєте правду, і правда визволить вас. Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Отже, як син вас визволить, справді будете вільні». Євангеліє від Івана, восьма глава. У святій тайні хрещення ми всі пізнали правду, ми всі пізнали Христа. Через тайну хрещення Христос визволив весь український народ від рабства гріха і привів до світла правди. Але чи дійсно ми, пізнавши правду, живемо у цій правді? Напевно, що ні. Подивімося, як сьогодні сили пекла стараються затуманити наш розум. Сьогодні на кожному кроці нам знову пропонується язичницьке рабство. По телебаченні нам без перестанку пропонують алкоголь, розпусту, показують фільми і телепередачі, які підривають віру в Бога. Сьогодні пропагується ідеологія, згідно з якою людина є центром всього, а не Господь Бог. Сьогодні, наче в Радянському Союзі, нам знову не прямо кажуть, що Бога немає. Його вигадали священники. Наша молодь і діти сьогодні обирають алкоголь, пиво, наркотики, сигарети, але не Господа Бога, не віру, не любов. А держава до цього ще навпаки заохочує. А кому сьогодні шкода наших дітей? А кому сьогодні цікаво, яку освіту здобудуть наші діти і як складеться їхнє життя? Верховній Раді, урядові до цього байдуже. Їм треба дбати про себе, а не про українських дітей та молодь.
А як часто ми й самі починаємо вірити у що завгодно, тільки не в Господа Бога. Віримо у різні забобони, гороскопи, ворожіння. Народжується дитина, чіпляємо їй на руку червону нитку, йдемо на відмову, зливаємо віск, звертаємося до ворожбитів, а до Бога прибігаємо в останню чергу, коли всі використані засоби не дають результату. Подумаймо собі, хіба в такий спосіб ми показуємо себе християнами? Та зовсім ні. Ми радше доводимо те, що ми часто є новітніми поганами. Тому пам'ятаємо собі, що тільки з Богом ми зможемо побудувати незалежну українську державу. Нашим кличем має бути Бог і Україна. Дякуємо сьогодні Богові за цей дар Христової віри для нашого народу. І пам'ятаємо собі завжди слова святого апостола Павла. Христос нас на те визволив, щоб ми були вільні. Тож стійте і під ярмо рабства не піддавайтеся знову. Послання до Галатів, п'ята глава, перший стих. Тому дійсно твердо стіймо у тій Христовій вірі, яку ми прийняли, і не піддаваймося знову під ярмо рабства. Митрополит Андрей Шептицький сказав дуже гарні слова, які всім нам годилося б взяти до уваги. Стережіться гріха проти святої віри, тримайтеся святої церкви. Як зрада своєї батьківщини, так і зрада Святої Церкви нашої Матері, що від дитинства до гробу веде нас і в кожній потребі подає нам руку допомоги, є мерзенним злочином. Пам'ятайте, що Бог дав вам ту велику ласку належати до Святої Католицької Вселенської Церкви. Любіть її і будьте їй вірні. Слава Ісусу Христу!